Війна, окупація, обстріли, звільнення територій, підтоплення. За останні 16 місяців багатостраждальна Херсонська область пережила чимало. Але попри це люди знаходять в собі сили не лише відроджувати свою батьківщину, але й допомагати та рятувати інших. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини LIVE». Про те, як Херсонщина постраждала від рук окупантів, досі нагадують зруйновані будинки та обстріляні села. Після деокупації обласний центр поступово повертається до звичного воєнного життя. Втім, не встигли люди оговтатися від пережитих жахіть, як на їх долю випало чергове випробування – водою. Наразі через підрив Каховської ГЕС загинули 10 людей, ще 20 отримали поранення. Безвісти зниклими вважають 42 особи. До рятувальної операції долучилися понад 1600 людей, серед яких не лише рятувальники, правоохоронці, гвардійці, медики, але й звичайні громадяни, такі як Денис Кононенко. Історія того, хто не шкодує власного життя заради інших, із перших вуст.
Я народився тут. Перед війною започаткував тут школу контраварійного водіння на честь свого батька, якого поховав перед війною. От, ну, якось так. І почалась війна. І зрозумів, що я потрібен тут, бо я жив у Києві. Спочатку окупацію захищали свої будинки, потім почали волонтерити, потім почали вивозити. Потім робили те, що не можна розповідати, бо ще <laughs> не закінчилось все. От, тобто багато наших хлопців ще залишилися у полоні, зараз їх перевели у Лефортово, це у Москві. Ось, вони гражданські, громадські, типа, їх на обмін не виходить.
Зараз, попри небезпеку, ви залишаєтеся в Херсоні. Що робите і кого рятуєте, кому надаєте допомогу?
Яка небезпека? <laughs> Я дуже адреналінозависимий хлопець. Ось, я професійний гонщик, пілот, тому це моє призвання. Я 6 років служив в МЧС на Одеському портовому заводі. Тобто я розумію, що робити, як робити, я знав, коли прийде, що прийде, як буде. Ну, приблизно. У мене батько військовий, 29 років вислуги, осназ, спецназ, тобто Шива Гобі, Мандал Гобі, Гобі. Батько мене до цього готував, але не дожив. Ну, передав все, що мав передати, і пішов дивитися, спостерігати, як я буду виконувати цю місію. Що можемо, то робимо. Дуже дякуємо людям, які допомагають. Організували громадську організацію, називається «На колесах», тобто ми доставляємо хлопцям на фронт машини, ми вивозимо людей. Все, що зв'язано з технікою, якщо бачите, то я тут також <laughs> за кермом.
Зараз що ви робите? От зараз основна ваша діяльність.
Евакуація тварин, людей. Зараз хочемо прорватися на ту сторону, бо дуже багато запитів саме по лівому берегу. Там люди плавають обличчям вниз, вибачте.
У нас є волонтери, які, попри небезпеку, навіть вивозять людей з лівого берегу. Є там бабулечка на другому поверсі, вона каже, що типу, в мене в підвалі там щось паливом пахне. Каже, може, нирніть, подивіться. Ну, є і такі люди. Вчора забрали людей з дач, вони 7 місяців не бачили хлібу, тобто люди лишилися в чому були, попри небезпеку, але робимо. Ну, типу, така наша місія. Хто, якщо не ми? Ну. Тут еще провода от троллейбуса. Вот над головой. Это троллейбус.
О, нормально.
Вот там два знака. Если кто не знает, обычно здесь лодки разрывают и привет. Они, наверное, на том этом. Мы не можем пройти через забор.
Через забор?
Да, там есть где калитка открыть, но мы их, главное, что мы их накормили.
А как вы их накормили, если пройти не могут?
Ну, один вплавь пошел. Мы мешок там корма насыпали, я думаю, достаточно. На пятерых. Там сколько? 20 килограмм.
Скільки загалом людей зараз врятували от за ці дні, вивезли звідти, можливо, тварини ще вивезли скільки?
Десь біля 1000 людей. Є багато людей, які лишаються, кажуть, привезіть їжі і все. По тваринах я не рахував, вибачте. Ну, вони кусаються, типу, і в пах кусають, і ну.
Є зараз те, що найбільше вас вразило, ну, до глибини душі, що такий момент, знаєте, як залишив шрам такий. Є? Що це? Розкажіть, поділіться.
Як вам то сказати, розумієте? Краще, коли люди, які не розуміються в цьому, щоб вони просто не заважали. І з-за цього дуже багато проблем, які люди в цьому не розуміються, виходять на воду, починаються різні приколи, на які люди, які з цим ніколи не зіштовхувалися, вони не розуміють, що робити, просто не розуміють. Так, я розумію, вони хочуть допомогти, але вони роблять для себе гірше. Тобто наражають себе на небезпеку, і спочатку потрібно їх буде врятувати, а потім вже далі рухатись. Тобто, ну, коли я служив в МЧС, так, нам казали, перш за все, це ваша безпека. Якщо ви себе не зможете нічого зробити, що ви зможете зробити з кимось іншим? По-друге, потрібно 100%, щоб був координатор. Типа, в мене на човні ніхто без команди нічого не робить.
Хто надає вам сили і що мотивує все-таки?
Самі собі.
Ну, по-перше, звісно, це люди, яких ми врятовуємо. Ну, це не можна передати, це не коштує ніякі гроші. Ну, це зовсім інше. Ну, я волонтерю дуже багато років, але в іншому напрямку. І для мене це волонтерство, якщо взяти на духовному рівні, я дуже, ну, багато в цьому напрямку рухаюсь. От, тобто, якщо є замінообмін енергетичний, воно все буде. Тобто я тут віддаю, там забираю. Там, ну, воно так працює.
Денис не вважає те, що він робить, подвигом. Каже, що це звична справа, коли держава потребує захисту, а громадяни підтримки. Якщо у вас є історії тих, про кого повинна знати країна, пишіть нам у коментарях на YouTube-каналі «Новини Лайв». І ми про це обов'язково розкажемо.